У нашій студії Sergii Dorotych, громадський діяч. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо нашу розмову от з цієї інформації, проаналізуємо її, обговоримо, як от е, сприймаєте ви таку кандидатуру.
Мабуть, все ж таки, як людина, яка очолює е, організацію «Союз захисту підприємництва», вам є що сказати. Підприємці в першу чергу з державою контактують через фіскальну службу податкову.
Абсолютно, ви абсолютно вірно підмітили. Однак хотів би, можливо, почати з більш приємного дня. Хотів би привітати пані ведучу і всіх матерів. Сьогодні у нас День матері. А також приєднатися до святого свята перемоги, тому що це визначна дата.
Дякую.
Однак щодо новини, яку ви сьогодні озвучили, ну, в бізнес-середовищі, зокрема серед громадських інституцій, які відстоюють права та інтереси підприємницького середовища, є певне розчарування щодо цього призначення, тому що е, бізнес-середовище висунуло два своїх кандидата на пост, на пост голови Державної фіскальної служби. Це була Оксана Продан і Юлія Дроговоз. Це два представника, яких ми, як бізнес, як громадські діячі, бачили, ну, справді взірець змін позитивних, які могли би справдитися в Державній фіскальній службі. Щодо призначення пана Насірова, ну, я скажу так, нести відповідальність за свої майбутні здобутки чи не нездобутки буде нести він сам особисто. Щодо моєї оцінки, я можу констатувати, що, на жаль, він себе не показав як демократичний керівник на посаді голови комітету, тому що всі його обіцянки, зокрема щодо створення інституції громадського контролю роботи комітету, <clears throat> я в свій час очолював таку інституцію, це була громадська колегія, яка проводила незалежний аудит законодавчих ініціатив, і ми мали надію, не тільки там наша громадська організація, інші громадські організації, об'єднання підприємців, що така інституція буде поновлена і вона буде працювати.
Пане Сергію, але от, ну, а в чому перевага, недоліки? Чого чекати від податкової? Що ви гадаєте, вдасться чи не вдасться зробити а, конкретно Насірову? Ну, адже а, все ж таки був проведений конкурс. Хоча закон не зобов'язує, але міністерство оголосило його і шукали людину. А, ну і в даному разі, виходить, от були різні пропозиції, в тому числі від громадськості. Ви кажете, що від ваших кіл а, було кілька пропозицій. Ну, конкурсна комісія обрала за критеріями іншого. До чого можна висувати претензії?
Ну, звичайно, тут вже е, питання більше до конкурсної комісії, чому вона саме зупинилася на цій кандидатурі, а не на іншій, хоча було в свій час і відкрите голосування в мережі інтернет, і на сайті і, і інших видань, які показували, що якраз лідерами пан Насіров не, не був у цих рейтингах. Однак конкурсна комісія справді прийняла таке рішення, ну, хай то буде на їхній совісті. Що чекати? Особисто у мене враження, моє особисте, як економіста, як фахівця, як підприємця, що пан Насіров, він, в принципі, досить, досить жорсткий адміністратор, однак він більше стоїть на засадах, ну це моя, може, суб'єктивна оцінка, на засадах таких провладних ініціатив. Тобто чекати від нього якоїсь демократизації роботи зазначеної структури, прозорості у роботи, якихось кардинальних е, змін і реформ, ну, я не очікую.
А оці провладні ініціативи, в чому вони сьогодні полягають, в чому вони виявляються, і яка нині позиція держави, так мовити, що вам подобається чи не подобається у співпраці з податковою?
Ну, це не моя позиція, це позиція бізнесу. Бізнес констатує, і, на жаль, це правда, що кожний попередній, кожний прийдешній уряд гірше попереднього. На сьогоднішній день збільшений податковий тиск, на сьогоднішній день збільшено податкове навантаження, прозорості чи якихось структурних реформ нема.
Але ж зменшили кількість податків і спростили там багато чого.
<laughs> Це дуже довга дискусія.
Ну,
Ми могли б, якщо буде навмисна передача щодо податків, я б вам їх більш детально показати. Однак не зовсім зменшено. Ну, навпаки, вони десь в якійсь мірі, знаєте, приклали з одної кишені в іншу. Але сукупне податкове навантаження, на жаль, збільшилось. І ті реформи, які, зокрема, були задекларовані, це реформа єдиного соціального внеску, ну, не оцінились бізнесом, вони не сприймаються, за ними не працюють. І результат сьогоднішньої діяльності, ну, ми бачимо спад промислового виробництва і суцільний спад економіки.
пане Сергію, а чому так відбувається? Чому немає діалогу з бізнесом, з представниками підприємництва? Ну, знову немає його.
Ну, от саме так, от я якраз це, яке, ну, його, його якось ніколи немає, от як саме дивне, знову немає. Та і, ну, от остання зустріч, наприклад, зокрема, була з керівництвом Мінекономіки, де також були присутні всі громадські лідери підприємницьких інституцій. І ми це констатували, що нас просто слухають, а, як то кажуть, собака лає, караван іде.
Ну, але здавалось би, от нині в уряд на, рі... на посади різного рівня заступників міністрів та й міністрів, врешті-решт, прийшли люди якраз із бізнес минулим, прийшли керівники високих ланок крупного міжнародного бізнесу, в тому числі. А от цього діалогу, як ви кажете, все ж таки ніяк не вдається налагоджувати. Ну, от чи вдасться налагодити роботу щодо розслідування зловживань, над цим працює ціла робоча група. Отже, робоча група із питань зловживань в уряді звертається до президента та прем'єра щодо участі у засіданнях представників Генпрокуратури України та Кабміну. Про це у вівторок після засідання заявив голова робочої групи, народний депутат України Борислав Береза. У коментарі журналістам він зазначив, що достатньо велика кількість представників міністерств і відомств просто ігнорують робочі засідання.
Мы обращаемся сейчас к господину президенту, чтобы он повлиял на сотрудников Генпрокуратуры, и к господину премьер-министру, который должен повлиять на своих подчиненных, потому что обвинения брошены именно господину Яценюку и его правительству. Если они не будут сотрудничать с нашей рабочей группой, то это говорит о том, что они саботируют и не заинтересованы в расследовании. Тогда, как известно, это подтверждение вины. Мы же хотим не доказать вину или невиновность, мы хотим выяснить истину. Истина находится где-то всегда посередине. Именно сотрудничество с представителями всех министерств и всех структур, которые упоминались в докладе господина Гордиенко, и будет давать нам возможность говорить о том, что мы выяснили все обстоятельства.
Пане Сергію, ну от що скажете стосовно цієї ситуації зі зміною голови робочої групи і, в принципі, от такий саботаж отримали одразу?
Ну, зі зміною ця історія така, знаєте, дуже якось повита незрозумілим мені павутинням. Я не зовсім розумію, на мій погляд, ну, на переправі коней не міняють. Я вважаю, що народна мудрість, вона виплекана століттями і в ній є сенс. Щодо саботажу, то я скажу так, що найгірший, найстрашніший сон кожного корупціонера, а на сьогоднішній день це більшість у владних інституціях, це будь-які реформи і аудит їхньої діяльності. На жаль, не сп... я як громадський діяч, пересічні мої знайомі, друзі, мої колеги по бізнесу, член нашої організації, ми не бачимо якихось змін. Ми бачимо зміна вивісок, однак покращення ні життя ні для пересічного мешканця, ні для бізнесу немає. І е, іде певного роду саботаж, саботаж не тільки в, там, в роботі зазначеної робочої групи, саботаж в інших робочих групах, які створені в Верховній Раді, так, щодо так, тих самих питань тарифів. Е,
Але конкретно цієї робочої групи, ну, взагалі у цієї теми є, ну, мінімум два, можливо, і значно більше зрізів. Це в дуже такому загальному погляді певне протистояння і точка, точка політичного зіткнення між президентською і прем'єрською силою, можливо, про так, принаймні про це говорять експерти. З іншого боку, це, власне, зміст звинувачень, на який необхідно реагувати, який необхідно розслідувати.
ну, політична складова тут присутня, ми ж розуміємо, що це, знаєте, як два тигра в клітці. <laughs> Хтось когось рано чи пізно буде виживати, і тут не треба бути якимось гуру, щоб це зрозуміти. <clears throat> Є певна конкуренція, вона підкилимна, але справді є конкуренція президентської вертикалі і прем'єрської вертикалі, це конкуренція двох політичних сил, які на сьогоднішній день є, ну, в одній упряжці, але у них у кожного своя ідея, своя перспектива, і кожен бачить по-своєму цей перегляд взаємовідносин. Це певно, певного роду дійсно політичний тиск, знаєте, як то кажуть, тиск, а потім політичні торги, які, на жаль, все ще залишають для суспільства закритими. І це те, що треба що починати. В свій час наша інституція виступала з ініціативою, і ми її озвучили колись пану Шимкіну, йому дуже це не сподобалось. Коли сказав, що всі політичні перемовини повинні бути в прямому ефірі, зокрема на, на, на каналі сто дванадцять. Хай всі домовленості і дільош країни буде публічним. Як діляться посади, як діляться квоти. На що він дуже так активно на мене накинувся і сказав, що <clears throat> не холопське це діло розбиратися, як вони пани ділять країну. І в цьому все питання. Ці політичні торги на, вис... на найвищих щаблях, вони породжують низинну корупцію і спускаються до самих глибин нашого суспільства. Все взаємопов'язано.
Якось дуже песимістично ви це все розказуєте.
Реалістично, я би сказав.
Тобто, в принципі, ви все ж таки не вірите в ефективність роботи комісії?
<clears throat> Я думаю, що Ну, знаєте, дуже багато ми чули гучних скандалів, там і не так давно, там, щодо певних там депутатів, депутатських груп. Чим вони завершувалися? Нічим. Випуском пару. Просто буде переглянуто певні домовленості, будуть певні поступки. І, ну, зокрема, наприклад, призначення пана Насірова, наскільки я розумію, це вже призначення президентської вертикалі. Хоча до цього ця посада була більш прем'єрська. Тобто ми бачимо, значить, ну, тому що пан Насіров, він був по квоті блоку Петра Порошенка, призначеним головою комітету, і наскільки з, тих, з тої інформації, яка лунає у нашому бізнес-середовищі, він наближений саме до тої вертикалі.
Чому президентською, поясніть? Угу.
А це може мати якісь далекосяжні наслідки?
Ну, я розумію, що президентська вертикаль хоче взяти на себе певні інструменти контролю економіки, тому що Державна фіскальна служба – це, в принципі, головний інструмент наповнення бюджету. А хоча я нагадаю, що до того пан Білоус – це була більше прем'єрська вертикаль, якого зняли. Тобто ми бачимо, бачимо такі зміна, певна зміна перестановок, тобто певні утиски, домовленості.
А що бізнесу від цього підприємництва?
Нічого. Знаєте, пани деруться, а в холопів чуби трущать.
Все одно платити гроші просто.
Ми все одно платимо, податкове навантаження збільшується. Взагалі, це, знаєте, от, ну, озвучу свого колеги, пана Василя Попика, фразу, яку була на зустрічі Мінекономіки, можливо, вона буде доречна, коли він сказав, що навіть злочинна попередня влада такого не робила з податковим кодексом, як зробила ця наша демократична. Напередодні Нового року, ні з ким не порадившись, зробили всім новорічний сюрприз. Зокрема, бізнесу і кожному громадянину. Внесли зміни, не погодивши їх ні з суспільством, ні з бізнесом, ні з ким.
А попередня влада погоджувала.
А ви знаєте, вона не зовсім погоджувала. У дві тисячі десятому році, принаймні, коли нам стало відомо про зміни до податкового кодексу, ми мали змогу, принаймні, якось зорганізуватися і почати податковий майдан. І принаймні хоч якось відстояти.
Чому ви не можете його зараз почати?
А ми не встигли. Просто все зробили так кулуарно, так швидко, і все двадцять шостого грудня прийняли, що ми навіть не, не встигли оговкатись.
А Новий рік всі святкують і які майдани, да?
І вже все, от вона вже все і закінчилося.
Пане Сергію, але водночас, от, бо ми багато посилаємося на досвід успішніших сусідів, зокрема на Польщу, яка пережила складні часи на початку дев'яностих, і а, на жорсткі реформи, які одразу важко сприймалися суспільством. Можливо, це і є такі реформи?
Саме реформ, тих, які потрібні Україні, на мою особисту думку, структурних реформ я не вбачаю.
Ну, кажуть, що у Польщі всередині дев'яностих іменем Бальцеровича трохи чи не дітей лякали.
Ну, якщо не, якщо ви пам'ятаєте, що пан е, <clears throat> Бальцерович приїхав е, і інші приїжджали сюди експерти з Польщі, так от вони самі сказали, що в принципі у вас реформи якраз і не відбуваються. Це була їхня зовнішня оцінка. У нас і, і пройшла зміна політичних еліт, однак структурних реформ, які потрібні, немає. Ну, ми можемо розглядати кожну сферу там, економіки, суспільних взаємовідносин. На жаль, констатуємо, що так. Є якісь певні потуги, але вони як вода в пісок.
розчиняються і закінчуються тільки виключно якимись гаслами. Чому так? Ну ми все ще чекаємо, суспільство все ще чекає, очікує і стимулює якось владу проводити зміни. Однак не можу назвати жодної позитивної реформи. Ну, якщо називати реформу Ем Ве Ес тим, що там виставили машини на Майдані і голосували за те, які вони кого-небудь кольору, ну то це смішно, це не реформа. Про яку реформу? Ну, реформа охорони здоров'я. Ну, якщо зараз нам подають як панацею, що так буде всім добре, тому що у нас буде платна медицина, якщо це реформа, ну добре, хай суспільство із часом оцінить. Яку реформу? Є реформа Є С В, прийняли закон, начебто ввели якісь пільги, жоден бізнес не взявся на озброєння. Є певні потуги там в, в, в прозорості тендерних процедур, однак все воно виключно зараз на рівні гасел і якогось там світла в кінці тунелю бізнес не бачить. Можемо по кожній реформі зупинитися, і в мене є своя оцінка. Сподіваюся, що це виключно, ну, можливо, інерція нашого суспільства, і я розумію, що корупція, вона не тільки на владних ешелонах. Вона...
А що повинно змінитися, на ваш погляд? Ми пережили справжні політичні потрясіння і сьогодні переживаємо дуже непростий час і виклики перед державою стоять у зв'язку із війною на Сході. І а, от що повинно змінитися іще? Вибори в місцевої, а, місцевих рад, наприклад, як вони впливають на цю ситуацію, особливо у світлі того, що, а, ну, принаймні, певна децентралізація бюджетна, все ж таки в цьому напрямку рухається Україна. Чи це щось змінить, чи це допоможе якось, зокрема, і бізнесу розвиватися активніше? Адже нам треба повертати економіку. За даними Національного банку, ми близько семи відсотків вже втратили.
Я думаю, що це досить оптимістичні оцінки, і вони значно занижені, як і рівень, офіційний рівень інфляції, який подає Міністерство статистики з Міністерством економіки. Спасти ситуацію можуть тільки, і це не моя оцінка, це приїжджав вже шановний пан Бердонікідзе, і всі говорили, тільки термінові структурні реформи. Це єдине.
Продовжимо ще розмову. Будь ласка, не забудьте, про які саме реформи ви хотіли би сказати, але зараз до ще однієї теми.
У Києві відзначають свято Хидирлезу, одного з найбільших свят кримсько-татарського народу. На святкуванні перебуває наша колега Вікторія Шестакова. Віко, вітаємо тебе і розказуй, чи багато людей зібралося на святкування.
Вітаю, колеги. Так, тут дійсно дуже багато в парку Нивки кримських татар. Вони сьогодні святкують своє національне свято, свято весни та родючості, Хидирлез. Відбувається це свято, супроводжують його національні пісні, виконують національні танці. Завітав на свято також і голова Меджлісу кримського татарського народу Рефат Чубаров. Ми з ним поспілкуємося також. Доброго дня, ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, як у вас святкування в Києві і чи святкують сьогодні в Криму?
Ви знаєте, це свято Хидирлез ми завжди святкуємо в Криму на початку травня. На жаль, ці люди не могли бути в Криму ні на початку травня і не зможуть багато з них бути і далі, бо багато з ним, з них, які тут, вони не можуть в'їхати в Крим. Це сьогодні наша молодь, яка тут в Києві, навколо Києва, яка вчиться в інститутах, вона виступила з такою ініціативою, ми підтримали, як Меджліс, інші спонсори, меценати. Ми запросили сюди і людей різних, і киян. Це, це, знаєте, це наша потреба завжди бути разом для того, щоб відродитися. І ми сьогодні говоримо тут про те, що ми на своїй, ми, ми в своїй державі, але ми не на своїй землі. І ми тут, в своїй державі, маємо зробити все для того, щоб повернути свою землю у власну державу і там вже об'єднатися з тими, які там зараз в Криму. І ми впевнені, що маємо щасливе життя. І Хидирлез взагалі як свято говорить про те, що люди живуть за правилами, які створені Всевишнім. Весна, літо, відродження, праця. Ці люди зараз в Києві, зберігаючи єдність, готують себе до важкої праці в Криму, Криму, звільненому від окупантів.
Скажіть, будь ласка, щодо затриманих представників Меджлісу, яка з ними, яка у вас є інформація?
Сьогодні у нас четверо сидять е, в цих застінках російських, е, російської окупаційної влади в Криму. Це Ахтем Чийгоз, мій заступник. Декілька днів тому його перевели в карцер, але після того галасу міжнародного, який піднявся, його знову повернули до СІЗО. І поруч з ним ще є четверо кримських татар. Це Ескендер Небієв, ваш колега, оператор А Т Р, це Алі Асанов, молода людина. І буквально позавчора затримали Мустафу Дегерменджи, Дегерменджи, Судаку. Всім їм, е, е, всі вони звинувачуються е, нібито е, в незаконних діях. Це мова йде про всекримський мітинг в підтримку територіальної цілісності України, який ми, кримські татари, проводили двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто окупанти, прийшовши на нашу землю незаконно, хочуть звинувачити нас в тому, що ми захищали свою землю, свою державу.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам. Я вітаю вас ще раз зі святом.
Дякую вашим глядачам. Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Колеги, ми залишаємося тут, будемо відслідковувати свято кримських татар. Вам слово.
Дякуємо, Вікторія. Будемо чекати на наступні включення, аби побачити, що цікавого відбувається у Києві на святі Хидирлезу.
От, власне, тільки но могли почути голову Меджлісу кримського татарського народу Рефата Чубарова.
Наш студійний гість, громадський діяч, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва» Sergii Dorotych. Пане Сергію, зараз до Криму ми перейдемо, але все ж таки я на повному ходу зупинив вас, і ви не сказали про важливі структурні реформи. Можливо, за пунктами просто можна перерахувати, що ви вважаєте необхідне зараз змінити в Україні.
Ну, абсолютно, абсолютно нагальною і, і, і насущною проблемою, яку, мені здається, треба починати, це проблема реформи судової, це проблема, яку треба вирішити, це реформа правоохоронних органів, це реформа податкова і соціальна, в тому числі охорона здоров'я. В принципі, всі ці реформи, вони задекларовані були і в програмі президента, і в програмі уряду, і неодноразово всі політики, чи провладні, чи опозиційні, акцентують увагу, незалежності від зміни, щорічно, що, що влади. Однак ці реформи залишаються виключно гаслами.
Дякуємо вам, спасибі величезне за роз'яснення, за цю зустріч у студії каналу сто дванадцять Украина.
Дякуємо.